Наступний вірш називається «Святе озеро». Тільки що розбили вікна, тільки шовк заснуло мирно, тільки шовк сповз по тілу. Місяць вертається назовні, над тихим плесом озеро чекало повінь. Зайняти береги, дійти до безбожного міста, зайняти підвали і мости, поселитись в квартирах. Чужі там люди, вони хотіли б втекти. І мовою риб благати їх. І втекти, втекти. Але повінь тут не живе. Озеро по ночах святе. Виключіть телефон. Місто проспало своє, озеро стало солоним. Я є. Проби пера наївні, дівчата ніжні, я є. Гроші пішли на вітер. Птахи полетіли на південь. Я є. Деякі з тих, хто був зі мною, пішли по воду. Чекали на завтра погоду. Я буду босий і святий, в гавані тихих дій. Вечір зустрів нас грозою. Так, вона була зі мною, я є. З даху досі ллє, одяг не спасе, я є. Джинси набрали води. Я буду босий і святий, в гавані тихих дій. Люди ходять по величних місцях, всюди ковдра видно набої у полях. В новинах сказали, йдуть під воду кораблі. В новинах сказали, пожежа на нічиїй землі. В новинах сказали, тут всі свої. В новинах сказали, ти була з ним. Чому всі чекають останніх хвилин, не можуть забути тих, хто болить, тішиться від сліз. Я буду босий і святий, в гавані тихих дій. Місто проспало своє, озеро стало солоним, проби пера наївні, дівчата ніжні, гроші пішли на вітер. Птахи полетіли на південь. Деякі з тих, хто був зі мною, ми шукали свободу. Все, дякую.